Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Попри війну, яка триває в Україні, Кривий Ріг продовжує жити та радо зустрічати не тільки вимушених переселенців, а, звичайно ж, і туристів. Та про те, як змінилася робота гідів в умовах частих повітряних тривог та як, чи зріс попит на екскурсії, ми дізнаємось у нашої гості, гідеси Марії Головань. Вітаю, пані Марія.
Добрий вечір.
А давайте почнемо з того, як змінився туризм в Кривому Розі з початком повномасштабної війни.
Змінився, дуже змінився. В принципі, я впевнена, що зараз в Кривому, не тільки в Кривому Розі, а взагалі в Україні, ну, немає такого стовідсоткового безпечного місця. Не міста, не селища. Тому Кривий Ріг, як брав свої масштабні такі потужні, скажімо так, вже за кількістю відвіданих там туристів не тільки України, але й у нас дуже багато було гостей з різних країн, в тому числі там з країн Європи, то, звичайно, зараз це вже не такі показники. І нам, гідам і гідесам, ну, скажімо так, дуже цікаво вже переформатувати свою роботу. Я би так це назвала.
Угу. А що ви зараз можете запропонувати туристу у Кривому Розі?
А, мені хочеться ще наголосити на те, що все ж таки нових криворіжців в нас стало дуже багато, більш ніж сімдесят тисяч. Це люди, які вимушені, але приїхали в Кривий Ріг, і вони вже сприймають саме Кривий Ріг як, ну, майже, да, свою домівку. І щоб якраз зробити все можливе для того, щоб вони змогли соціалізуватися, адаптуватися, тим паче, що Кривий Ріг у нас, скажімо так, ну, справді специфічне місто.
Ну, місто довжиною в життя.
сто, <laughs> так, сто двадцять шість кілометрів, то завдяки саме туристичним інструментам, да, є можливість саме ознайомлювати таку величезну просто кількість людей саме з нашим містом. І це виходить дуже круто. Крім того, зараз під час війни дуже стало багато нових таких від, ну, витків, які раніше з туристичного ракурсу ми не роздивлялися. Але зараз, наприклад, такі важливі івенти, можна сказати, ну, це дуже буде так гучно, але все рівно те, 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 той же самий лекційний туризм, він зараз перетворюється в плетіння сіток разом з краєзнавчою лекцією. Тобто люди приходять, це і наші криворіжці, наші нові криворіжці.
Угу.
І, звичайно, та туристична спільнота, яка вже протягом багатьох років сформувалася в Кривому Розі, це місцеві наші криворіжці, але вони все рівно просто як ковточок такого нового е, враження потребують саме туристичних якихось таких зібрань. Да? Це вже така прям спільнота.
Угу.
Ось, і ми зустрічаємося, ми, до речі, ці афіші е, і самі розміщуємо, і цікавимося, і шукаємо е, на сторінках в Фейсбуці «Кривий Ріг туристичний» або, наприклад, «Кривий Ріг туризм події». Е, і приєднуємося, плетемо сітки, слухаємо нову інформацію, спілкуємося, роз-, е, е, достатньо так потужно розширяємо нашу е, і спільноту, ну такий собі навіть нетворкінг виходить. Ну і, звичайно, поповнює свій, свій багаж, е, свою валізку корисних знань саме про Кривий Ріг. І обмінюємося досвідом той, який, який був. І, звичайно, я дуже радію, тому що на такі заходи приєднуються до нас нові наші криворіжці, да, люди, які приїхали звідусіль, буквально там з різних куточків України, то, звичайно, ми ще додаємо якихось своїх вражень. Ну, нашим, скажімо так, криворізькому суржику. Кажемо, як воно там те чи інше місце зараз ми називаємо той же П'ятак, той же Социк, де, той же Зарік. Ну, таке є, ну що зробиш? Це ми так також інколи спілкуємося, навіть то, що це е, дає можливість посміхнутися, це також круто. Це також той чинник, який е, зараз дуже важливий.
Угу. От саме тому я хочу запитати, от що люди, так, от візьмемо там нових криворіжців і чи просто туристів, от що вони вже знали про Кривий Ріг, коли там звернулися до вас, да?
Угу.
І а, які стереотипи вам найчастіше доводилось чути і як ви їх спростовували?
Угу. Так, я як, в принципі, народилася в Кривому Розі і сама поки там росла і свої різні напрямки діяльності е, охоплювала, то також міфів було дуже багато і сама для себе, по-перше, я їх розвінчувала. Е, звичайно, це червоні е, собаки, червоні калюжі. Ну, сказати, що це не міф, ну, це, скажімо так, наша родзинка. Але це непогано, це круто, тому що це і є унікальність, да, нашого міста, цей червоний колір. По-друге, це, звичайно, що Кривий Ріг сіре буденне таке промислове, дуже з сумними людьми, такими непривітними. І цей міф одразу е, розвінчується, навіть, я б сказала, роз, руйнується з, з гучністю, тому що е, люди, які приїхали і зараз бачать Кривий Ріг таким, який він є, людей, які мешкають, да, то вони кажуть, що, по-перше, Кривий Ріг, він чудовий, він дивовижний, а, і люди з великим-великим серцем. Ще міф про те, що а що це за місто, що його не можна просто проїхати. <laughs> Так, сто двадцять шість кілометрів – це дуже багато, але, наприклад, коли ми Проводимо саме для нових криворіжців ті ж екскурсії в волонтерському проєкті разом з ArcelorMittal Кривий Ріг. Ми їздимо і на південь, і на північ, до Ботсаду, який нас радушно зустрічає. То, звичайно, під час цих подорожей розповідаємо, що нічого страшного в цьому немає. От, дивіться, наприклад, є унікальний наш гібридний швидкісний трамвай, да, який там має свою там історію.
Угу.
Є там, тим паче, що можна користуватися ним там безкоштовно. Ви зможете там більш ніж сорок кілометрів просто подорожувати по місту. І ви досягнете там того, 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 там, там є такі парки, там є такі заклади. Там є, наприклад, місця, де ви можете, ну, навіть за роботу запитати, там навчатися можете ви або ваші діти. І е, таким чином ми і е, місто довге, місто велике, але також міф про те, що його просто неможливо там охопити, його можливо охопити. Його потрібно просто познайомитися з ним, і там вже піде само по собі. Е, ну, такі міфи, що просто, наприклад, металурги, вони сумні і вони такі там дуже-дуже, ну, там, стурбовані. Ну, так немає такого. Я сама, в принципі, дуже довго працювала саме на виробничій дільниці, бригадиркою бункерів, і знаю, що якщо б мене не оточували люди такі, які цікавляться будь-чим, дуже різний такий спектр занять, крім роботи, да, як хобі там, і виробництво там якихось поробок, або, наприклад, там різьба по дереву, чи ще щось. Я б не надихнулася туризмом так сильно, щоб подивитися потім ще й на промисловість, і ще й на туризм в Кривому Розі зовсім по-іншому, і надихатися вже не одним, я б сказала, десятком <laughs> років.
Угу. Тобто, а, які б не були стереотипи, люди, які бачать наше місто, самі, самі просто спростовують ці всі міфи і ці всі.
Угу.
А, я хочу запитати таке риторичне питання, а який він турист воєнного часу?
Угу. Це людина, яка вже має свою історію. І вона шукає і порівнює інші місця, крім, і міста. Крім того, що е, вона шукає, знаєте, вона вже шукає не просто дізнатися, а що це таке, а там які, є, є якесь там місто, да, чи якийсь об'єкт на карті туристичний. Це вже, а що в цьому місті може бути для мене, а як людей зустрічають в цьому місті. Тобто для мене зараз те, що я бачу, це саме люди розширя... розширяють з одного боку свої кордони, да, особисті, тому що якщо брати, наприклад, людину, яка приїхала з там, сільської там, місцевості, да, вона, можливо, крім районного центру, більше нічого не бачила.
Угу.
То цікаво все.
Якщо це людина, яка вже поїздила там по Україні або мешкала там в більш такому великому місту, то вона, наприклад, вже порівнює деякі там, а які у вас там музеї є, а що ви там робите, де ви відпочиваєте. Ну, звичайно, коли показуєш все рівно там кар'єри наші затоплені, ми кажемо, що ми пірнаємо, да, це наша зона відпочинку влітку, це круто. Або, наприклад, що окей, в нас не, немає таких ем, природних там гір, але в нас є штучні наші гори, це наші відвали. І людина, коли е, розуміє, що просто можна прогулятися на один з таких вже рекреаційних зон, як відвал, то, звичайно, дивиться на місто по-іншому. Тому, ну, такий туризм, він, е, він вже, знаєте, е, можливо, не стільки емоційний щодо вражень, а скільки, знаєте, такий, який набирає більше інформації про сьогодні, що відбувається, да, що є, які є зручності, яка є інфраструктура, що е, буде таке е, цікаве для життя, де можна навчатися. Тому що зараз ще є така потреба, що люди, які виїжджають з різних міст, вони повинні мати там той же ж інтернет, там, або просто навіть шукати місце, де він зможе навчатися, або доповнювати свою освіту.
Угу.
І також шукають і вже цікавляться тим, де можна себе реалізувати, де можна працевлаштуватися. І нібито це не зовсім про туризм, але це про туризм в тому числі. І люди творчості, наприклад, коли приїжджають до нашого міста, то, звичайно, вони шукають подібні спільноти, і через туризм вони також їх знаходять. Наприклад, на прикладі таких цікавих об'єктів туристичного напрямку, культурного напрямку, як галерея Art Craft Oil, яка знаходиться на Транспортній один, яка зараз працює.
Угу.
І, до речі, ми нещодавно разом з Інститутом розвитку міста і разом з нашим волонтерським проєктом, разом з тимчасово переміщ... внутрішньо переміщеними особами поїхали до галереї. Галерея нас радушно відчинила нам двері і запросили подивитися, ознайомитися з новою виставкою, яка зараз до двадцять четвертого лютого буде там проходити. Це виставка, яка має назву «До і після». І, до речі, хочу звернутися до всіх криворіжців. <laughs> Будь ласка, відвідайте цю виставку, тому що вона прям ціпляє в саме серце.
До двадцять четвертого лют...
До, вона буде до двадцять четвертого лютого, саме виставка ця буде працювати безпосередньо в галереї.
лютого.
А галерея дуже цікава. Зібрані дуже цікаві роботи як і, і криворізьких, так і інших, з інших міст, українських взагалі митців і миткинь.
Угу.
І саме ця виставка, вона проказує про те, що, що було до війни і що після.
Угу.
І дуже хочу, щоб наші е, містяни поїхали як можна більше туди подивитися. Ем, є одна із кімнат, яка презентується, да, представлена там глядачу, це саме порожнеча. Це та порожнеча, яка після війни посіла, ну, в багатьох наших українцях, українках. Ем, ну і, знаєте, такий відгук про те, що буде, буде і після.
Угу.
І тому я думаю, що саме ця галерея може стати для кожного і кожної, в принципі, такою платформою задля натхнення, задля того, щоб прийти, помислити. І це ж культурний туризм, це галереї, це те, що, в принципі, і може дозволити собі, ну, будь-який криворіжець, криворіжець сьогодні. Тому запрошую, це дуже круто.
Угу. А я теж би радив би кожному, не тільки внутрішнім переселенцям, туристам, але й місцевим відвідати.
Угу. До речі, там печуть дуже смачні круасани і додають ще до гастрономічного туризму таку родзинку.
Тим паче. І, а, пані Марія, під завершення теми хочеться вас запитати таке питання.
Угу.
А, які у вас сподівання і прогнози на майбутнє от, в плані туристичної галузі?
Я вірю, що Кривий Ріг стане таким центром українського туризму. Ну, по-перше, це місто, де народився президент. І ми вже пишемо нову історію сьогодні. І є про що сказати те, що було в нас до війни. І е, вірю, що в нас буде, будуть з'являтися нові об'єкти, які можна буде демонструвати і навколо них робити е, цілі такі хаби, е, де буде не просто, скажімо так, індустріальний туризм або культурний, щоб це були вже такі, знаєте, прям е, обмін досвідом, щоб це були цілі локації, куди люди приїжджають і навчатися, і спілкуватися, і фестивальний туризм я дуже обожнюю, тим паче, що в нас довоєнний туризм, він в цьому напрямку рухався дуже круто. І це Industrial Fest, це і е, Єврофест, тобто є над чим працювати.
Угу.
І е, я вірю, що це все буде примножуватися по-іншому, по-новому. І кожен район нашого міста, да, сім наших основних районів, вони будуть і окремо працювати над цим, і всі наші туристичні гіди, які працюють, будуть тільки розширювати свій профіль, скажімо так, і свої ну, надбання професійного напрямку.
Угу. Ну що ж, пані Марія, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії та за те, що навіть попри ці е, страшні повітряні тривоги, ви продовжуєте знайомити українців з нашим прекрасним містом і не тільки українців.
Угу. Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була гідеса Марія Головань. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.